Я колись років 4-5 тому був в Опішні. В принципі, сподобався ентузіазм та настрій людей, які тут працюють в цьому напрямку. І ну, так як маю можливість допомагати, то думаю, чому не допомогти? Да? Тим більше, як сам родом з Полтавщини, є бажання допомогти музею поповнити їх фонд та колекцію там різними унікальними екземплярами. Це в більшості зараз тут вся цегла представлена Київщини. Якби допомагаємо, працюємо на культурному фронті.
Насамперед, наш музей доволі, взагалі весь музей гончарства порівняно з іншими по Україні є досить молодим. Він заснований 1986 року. І буквально з цього року і музей почав збирати тавровану цеглу. Це була переважно цегла місцевих майстрів, бо їх дуже багато. Різновидів, близько 100 різновидів клейм, ось саме опішнянської цегли відомо на сьогодні. Дякую вам, пане Дмитре, за активну благодійницьку позицію у справі збереження культурної спадщини. Подарована вами на постійне збереження цегла буде справжньою прикрасою нашої музейної колекції.